Австралієць Джоел Фамлонга має суперечливі почуття до свого прибережного містечка Денема, а все через погоду.
Погідного дня тут багатолюдно, але коли вітряно, усі розбігаються.
Денем стоїть на півострові Перон, що в Західній Австралії. Тут багато сонця і часто дуже вітряно. Саме тому містечко обрали для експерименту. Державна енергетична компанія розмістила в Денемі установку з виробництва так званого зеленого водню. Тобто його отримуватимуть, використовуючи енергію сонячної електростанції. На цьому водні працюватиме паливний елемент, який своєю чергою також вироблятиме електроенергію. Його вистачить майже на половину будинків Денема.
Містяни не надто багато про це думають, але в кожному разі добре, що влада запроваджує такі проєкти в таких маленьких містечках, як наше.
Використання зеленого водню допоможе зменшити обсяг шкідливих викидів до атмосфери.
Ми імпортуємо до штату Західна Австралія шість цілих сім десятих мільярда літрів дизельного пального щороку. Уявіть, скільки вуглецю потрапляє до атмосфери і наскільки тут складна логістика.
На експериментальний проєкт потратять п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Навіть якщо він буде успішним, використання зеленого водню лишиться під питанням. Отримувати його в екологічний спосіб украй дорого. Утім, влада сподівається, що згодом завдяки таким експериментам технології подешевшають. Тоді, можливо, зелений водень стане майбутнім енергетики.